Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю. Вітаю вас. Для початку. Як минула ніч в області, ну, ворог здійснив 71 обстріл наших населених пунктів. Завдав, здебільшого, артилерійським вивгатим озброєнням. Також це були РСЗВ і авіаційні каби-бомби. На жаль, у нас один є поранений, цивільна людина. Скода. Пане Юрію, ще хотів поцікавитися, які наслідки для вашої області через підрив росіянами Каховської ГЕС? Бо Ми так концентруємося на Херсонській Миколаївській, але до вас теж доходить. Які наслідки? Ну, якщо говорити по місту Запоріжжю, то Запоріжжя у нас запитано з верхнього б'єфу, тобто у нас проблем немає. Що говорити про нижній б'єф, який у нас вода впала десь близько на 3,5 метри, то у нас тільки одна громада, яка запитана і бере воду з річки. Але ми продовжили трубу, і тобто, у нас проблем з питною водою поки що немає. Є технічні проблеми з технічною точніше водою, ну за рахунок. Она склажен колоців, поки ми ще витримуємо. Ну, от ви сказали, поки що немає проблем з технічною водою, але прогнозуєте, що можуть виникнути. Ну, вода відходить потихеньку. Тому я думаю, що таке, таке можливе. І розуміння того, що водоносний слой може бути мінятися. Тому будемо слідкувати за цим, за цим питанням і будемо рогувати відповідно. Mm -hmm. е це підрив Каховської ГЕС росіянами. Він е, дуже несподівану проблему оголив чорні археологи. Через те, що зійшла вода з багатьох е, територій, які раніше були затоплені, і під водою були архітизувалися чорні археологи. і Мінкульт уже теж б'є на сполох. З цього приводу у вашій області відомо про якісь такі випадки. Так, разом з поліцією ми проводимо і з працівниками заповіднику Хортиця, наприклад, то проводимо рейди і проводимо всі заходи для того, щоб якраз уявляти таких чорних археологів. Але люди ходять, з міношукачами, шукають все, що їм цікаво. Це правда. А їх затримують, якщо виявляють, І які санкції. Ага. Так, їх затримують і доставляють до відділку поліції. Там вже від того, що вони знайшли, і відповідні накладуються там і штрафи, і так далі. Зрозуміло. Ще один момент: окупована територія Запорізької області, оскільки у вас там серйозні зараз і довкола у вас серйозні бойові дії. Що відомо з тимчасово окупованих територій Запоріжжя, доходить взагалі якась інформація до вас. Ну як зазвичай, ворог продовжує так звані свої паспорти... паспортизацію, зас... змушує наших людей отримати ці паспорти в е... за... ну, будь-яким шляхом. От просто від слова зовсім, наприклад, е... є у нас така інформація, що швидка допомога не буде приїжджати до людей, якщо в них немає русського паспорту, або якщо і ти хочеш отримати ті чи інші ліки? Ти маєш зареєструватися знову ж через руський паспорт. А щодо питного води постачання, там, наприклад, в Мілітополі Бердянську ну, там, поки є вода, е, здебільшого вони використовують скважини, е, і поки не бачимо таких серйозних проблем, крім е, паспортизації. Є відомості про те, що активізують мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Так, є. Справа в тому, що наші хлопці молодці, вони просуваються потихеньку вперед і відправляють на концерт до Кобзона і свої, їх же ж, слухачів, так скажемо. Заробників тому... Кобзона. Да, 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 так, шанувальників. можемо так сказати. Тому, а вже ж їм не. Недостатньо живої сили, тому вони проводять такі речі. Але ж як пам'ятаєте, ми ще півроку тому казали, що якщо є можливість, звідти просто виїжджати. А є можливість зараз, наприклад, тут, якщо люди дозріли, зрозуміло, що пропускний пункт у Васильівці вже давно не працює, але як, хоч якийсь спосіб виїхати звідти, є ще за вашими даними. Є люди виїжджають. Люди виїжджають на жаль через Росію, але на через третю в тому числі країни. І такі випадки є. Вони зараз також це можуть зробити. Зрозуміло, ви сказали, що е, мобілізація триває, тому що бракує окупантам живої сили. Генштаб повідомляв недавно про те, що після підриву Каховської ГЕС росіяни змогли вивільнити якусь частину своїх окупантів і перекинути їх якраз десь в район е, ближче до запорізького напрямку. Чи відчувається це в якийсь спосіб через збільшення кількості обстрілів, кількість збільшення штурмів атак? Ну, вони здебільшого обороняються. Це по-перше. А по-друге, да, в нас збільшилась кількість обстрілів це в середньому за добу до 100-120 обстрілів. Зазвичай це були десь 80-70 обстрілів. Стосовно якраз обстрілів, прифронтові. Населені пункти постійно зазнають цих обстрілів, в Оріхові люди постійно страждають. Чи є можливість їх звідти забирати, і скільки там, взагалі, за вашими даними, залишається цивільних зараз? Ну, Якщо говорити про Оріхово, то там близько двох тисяч цивільних осіб залишилось. Слава Богу, сім'ї з дітьми ми виїхали. Це саме найголовніше. Але люди залишаються, і буквально недавно я був знову ж в одному із населених пунктів на лінії фронту. Питаю, чому ви не від'їжджаєте? Ну ми не хочемо. Ми будемо тут. Тому люди просто залишаються, але місця у нас є компактне проживання. Ми готові забирати. Ми і забираємо кожного дня е, такі сім'ї е, і вони їдуть без без тобто примусової евакуації не доводиться застосовувати до дітей, наприклад. Ні е, ні, поки примусової евакуації у нас немає. Зрозуміло, дякую, пане Юрію, що знайшли час відповісти на запитання. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.